Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом картопляних кульок з сирною начинкою, в яких дуже хрустка скоринка та неймовірно тягуча сирна начинка. Подобається як і дорослим, так і малим. Гарно смакує як перекус. Отож, поїхали! Отож, до заздалегідь відвареного картопляного пюре, обов'язково охолодженого, додаємо сіль та перець, також додаємо свої улюблені спеції і всипаємо борошно. І починаємо заміс самого тіста, довго його не замішуємо, просто збираємо його в одну кулю, яка буде гарно тримати свою форму, буде м'якою та еластичною і не розсипатиметься. У руках воно має бути м'яке, не липке і не крихке, таке як м'який пластилін. Тепер приступимо до формування самих кульок. Відщіпуємо від тіста кульку, розминаємо її на ладоні, ставимо посередині кубик твердого сиру. У мене простий голландський, можете брати моцарелу чи будь-який інший ваш улюблений. Все гарно збираємо до кубки і прокручуємо усе у кульку. Так робимо повністю з усіма кульками. Коли сформували повністю усі кульки, в тарілку вибиваємо одне яйце та добре його збиваємо. Тепер починаємо панірувати наші кульки. Беремо кульку, обмакуємо добре її в яйці, після чого гарно обмакуємо у паніровці. Чим краще ви її запаніруєте, тим більше не буде витікати сир і буде гарно триматися форма. Тоді викладаємо наші кульки у гарну розігріту олію. Олія має бути дуже гарно розігріта, бо якщо вона буде холодна чи не дуже розігріта, наші кульки просто попливуть. А обсмажуємо їх до золотистої скоринки з обох сторін. Обов'язково це робимо на середньому вогні. І ось такі кульки у нас виходять, вони надзвичайно смачні. Пробуйте, смакуйте. Усім гарного дня, до нової зустрічі!